Привіт! Ласкаво просимо до цього навчального відео з інтер'єрної анімації. Ми пояснимо анімацію ключових кадрів і представимо поради, такі як створення анімації руху сонця та як увімкнути чи вимкнути світло. Перш ніж почати, обов'язково підпишіться на наш канал. Натисніть кнопку відео у верхньому правому куті, щоб створити відеокліп. Після вибору перспективи, яку ви хочете, додайте перший кадр на шкалу часу, потім перемістіться вперед і додайте інший. Натисніть на кнопку відтворення, щоб перевірити рух вперед. Ви можете продовжувати додавати ракурси за потреби. D п'ять Render також забезпечує плавний перехід між кадрами за допомогою інтервалу між ключовими кадрами та параметрів легкого полегшення. Для інтервалу ключових кадрів авто означає автоматично згенеровані інтервали, тоді як налаштування за допомогою Custom дозволяють встановлювати власний час. Ми рекомендуємо автоматичний режим для анімації з одного дубля. Easy Ease може допомогти зменшити різкі початки та закінчення руху камери. Ми представимо дві поради для анімацій з ключовими кадрами. По-перше, анімація руху сонячного світла. Тут ми використовуємо H D R I як приклад, але це працює так само для гео та неба. Перейдіть до оточення H D R I Сонце. Виберіть користувацький та налаштуйте висоту. Натисніть «Оновити», щоб зберегти зміни. Потім натисніть другий кадр і знову налаштуйте висоту та азимут. Щоб отримати ефект прискореної зйомки, ви можете встановити рух сонця трошки швидше, ніж у реальності, але не перестарайтеся, інакше кадр виглядатиме неприродно. Натисніть кнопку відтворення, і ви побачите завершений рух сонячного світла. По-друге, анімація ввімкнення або вимкнення світла. Візьмемо цей підвіс як приклад, у якому є точкове світло всередині. Зверніть увагу, що ви не можете налаштувати штучне освітлення в режимі відео тільки у в'юпорті D п'ять. Коли ви це налаштуєте, перейдіть до шкали часу і створіть ваш перший ключовий кадр з вимкненим світлом. Потім перейдіть до моменту, коли ви хочете, щоб світло увімкнулося. Новий ключовий кадр буде додано автоматично. Натисніть відтворення, щоб перевірити кліп. Ми продовжуватимемо оновлювати інші навички анімації, тому залишайтеся з нами. Дизайнери інтер'єру отримують безліч анімованих моделей для вибору в D п'ять Asset Library, такі як орнаменти, рослини та частинки. Ви можете легко зробити атмосферний загальний вид або крупний план у D п'ять Render. Це завершує наш урок. Ми поділимося ще порадами щодо анімації в майбутньому, тож слідкуйте за нами і залишайтеся з нами.